Слава Богу, брати і сестри, вітаю всіх, дорога церква. Вибачте за таку заминку, потрібно було ще трохи часу для хрещаємих, щоб перевдягтися. І зараз вони вже всі, да? Ні, ще одного треба дочекатися. Хто ще один? Валя. Ну, зараз чекаємо, ще Валя підійде. Ну, вона підійде під час того, як я буду говорити. Просто те, що я буду говорити, воно в першу чергу сьогодні адресовано також для наших новобранців, для двох братів і п'ятьох сестер, які сьогодні приєдналися до нашої помісної церкви. А ви знаєте, як наша церква помісна називається, да? Знаєте як? Як? Жива надія, сказала Надія. Дуже влучно. Да, жива надія. А знаєте, звідки ця, ця, ця фраза вийшла? Де вона зустрічається в Біблії? Я вам покажу зараз. Це в посланні апостола Петра, в першому посланні. Апостол Петро, учень Ісуса Христа, камінь, якого значення імені було, і якому колись Христос сказав, що блажений ти камінь, ти Петро, на якому, тому що те, що ти сказав, те твоє віросповідання, воно буде фундаментом, на котрому я побудую свою церкву. І ось Петро звертається до помісної церкви і каже такі слова в першому розділі, третьому віршом. Благословений Бог, Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресення з мертвих Ісуса Христа. От апостол Петро благословляє Бога. Брати і сестри, друзі, зазвичай в день такий торжественний, коли ми маємо свято і бачимо свідчення нових людей, які приєднуються до церкви, відбуваються в основному три такі священодії. І першу з них ми вже побачили – це, власне, саме водне хрещення. Наші друзі, вони продемонстрували свою віру, продемонстрували, що вони відроджені Богом діти, що вони покаялися, вони засвідчили це всім, що вони бажають виконати Божу заповідь, Боже повеління, і приєднавшись до Вселенської церкви в день, коли вони покаялися, сьогодні вони приєднуються до нашої помісної церкви «Жива надія». І це, власне, ми з вами побачили. Ще два, ще дві священодії ми з вами будемо бачити сьогодні. Одну з яку я предваряю зараз, щоб ми всіх приготувалися до, до неї. Ми будемо свідками. Церква буде молитися, брати-служителі будуть возлагати руки з молитвою, рукопокладанням та благословінням наших нових друзів, які сьогодні приєдналися. І щоб це було більше зрозуміло, для чого це потрібно, буквально в коротких словах я поясню або нагадаю всім, хто вже знає.
І, а вперше скажу, можливо, тим, хто не знає. Ви знаєте, що рукопокладення, воно несе завжди в собі благословіння. І тому слово благословіння це буде ключовим в цьому свящ... в цій священодії, яку ми будемо бачити. Благословіння, що воно таке? Воно містить в собі два слова, да? Благість і слово цього слова, воно е, адресоване до Бога. І апостол Петро якраз і сказав: благословений Бог Отець. Благословений Бог. Він завжди, євреї, коли вони молилися, навіть, знаєте, за їжу, коли вони молилися, як правило, ми, християни Нового Заповіту, ми кажемо, благословляємо їжу, Боже, благослови цю їжу. Ну, євреї трохи інакше молилися. Вони казали, благословенний Бог, Отець наш, який послав нам цю їжу сьогодні. Вони благословляли Бога. Вони знали, що тільки Бог добрий, тільки Бог благий. Саме це мав на увазі Ісус Христос, коли до нього юнак підійшов і назвав його добрим. І він, перевіряючи, чи справді він розуміє добрість та благість, він каже, ніхто не благий, тільки один Бог. І він зосередив його увагу саме на Бозі і на його заповідях, що йому потрібно робити. І тому то благословіння, яке сьогодні ми будемо, свідками якого ми будемо бачити, яким ми будемо сьогодні ділитися, і якого ми будемо призивати, щоб Бог прийшов на це місце і благословив через рукопокладання служителів оцих ново, новонавернених, хрещаємих, це буде саме в першу чергу основано на Божій присутності в їхньому житті. Він благословений. І він сказав, я хочу, щоб і той, хто до мене приходить, також був благословений. В старому заповіті благословіння отримав в першу чергу Авраам, отець Авраам. Ми читаємо про нього, що він був отець всіх віруючих. Новий заповіт приєднує оте благословіння, яке в старому заповіті Бог дав Аврааму. А пам'ятаєте, він там сказав так, що благословляться в тобі всі племена народів. Тобто не тільки для юдеїв, не тільки для євреїв це благословіння Бог е, приготував, але для всіх людей, які через них пізнають живого Бога. А потім, коли вже в посланні до Галатів, я зачитаю це слово, тому що там він об'єднує, він якби е, приводить, е, об'єднує оці, це старозаповітню обіцянку благословіння і показує, що вона можливою стала. Можливим благословіння, яке Бог дав Аврааму, стало тільки в Ісусі Христі. І написано в посланню до Галатів в третьому розділі слідуючі слова, що Бог, третій розділ з третього вірша, написано так.
Так Авраам, з шостого вірша, так Авраам увірував в Бога, і це залічено за праведність йому. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. І Писання, передбачивши, що вірою Бог виправдає поган, тобто язичників, благовістило Авраамові: благословляться в тобі всі народи. Тому ті, хто від віри, будуть благословені з вірним Авраамом. І чотирнадцятий вірш якби підводить підсумок, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти всім вірою. Благословіння, яке сьогодні бажають мати новонавернені, яке ми з вами отримали, коли увірували в Христа, яке може стати достоянням всім тим, хто ще не отримав. Сьогодні задумайтеся над цим. Сьогодні це благословіння, це присутність Бога у вашому житті, це віра в Ісуса Христа, в те, що Він зробив на хресті, віра в Євангелію, в те, що Ісус возлюбив вас настільки, що віддав себе самого на смерть для того, щоб ви сьогодні жили вірою в Нього. Тому зараз буде рукопокладення. Через рукопокладення, оцю священодію, ми будемо демонструвати два всього значення. Це ототожнення, це поєднання. Ми будемо свідками того, що ці семеро душ сьогодні, вони приєдналися до нас, ми являємося одною сім'єю. І завжди той, хто возлагає руки, він ототожнює себе з тим, на кого він це возлагає. І він показує, що ми єдині в Господі, в Ісусі Христі. І друге значення рукопокладення – це побажання успіху, побажання благословіння, благословіння на служіння. Ми будемо благословляти цих, ці молоді душі для того, щоб вони несли потім певне служіння в тілі Господньому, в помісній церкві, і щоб Бог прославлявся в них. Тому, друзі, зараз ми приступаємо до священодії. Я прошу всіх служителів, хто буде участвувати в цьому, вийти. І вас, друзі, також вийдіть наперед. І хай Бог благословить церкву. Давайте ми всі разом також будемо підтримувати в молитві.